Всім привіт, мої любі друзі, підписники, гості мого каналу. Сьогодні будемо продовжувати нашу рубрику «Зелене підвіконня». Ось сімнадцятого числа ми сіяли огурчики, а двадцятого ми сіяли перчик. Ось, і зараз покажу вам, що у нас із цього вийшло, щоб ви не робили таких само помилок, як і я. Ось, зараз вам покажу. Так, друзі, ось наш перчик ось такий. Вже, от, бачите, зійшов. Зараз будемо його поливати. Ми його тут чотири рядочки так от робили. Оцей крайній щось трохи слабовато. Бачите, так слабовато зайшов, а цей вже непогано зійшов. Ось. Отак. Ось наші друга партія наших лімончиків. Вже три проросло. А зараз покажу вам на підвіконні, як наші почувається перша партія наша лимонів. Ось, друзі, отакий от наш лимончик. І ось вже сходить ото ще один. Ось тут сходить ще один. Це наші помідорки. Він вже є з цього, буду скоро цвісти. Ось, а зараз покажу огірочки наші, які у нас. Так, перчик поки що відставимо в сторонку. Зараз його на. А ось наші огірки. Бачите, які сімнадцятого числа, сімнадцятого січня. Ось такі от вони зійшли. Ось тут щось один питався сходити. І все. Ось, воно, бачите? Воно питався сходити. Це з десяти сім'ян. Тут взагалі сім'ян у нас немає, бачите як? Воно. Ось. Ось сім'ян, сім'янку я знайшов. Так. Зараз ще знайдемо, може, сім'янку. Я приблизно знаю, де я їх тикав. А ось ще одна. Ось, бачите? До того почало проростати. Це називається ультраранні огірочки. Ось. Ось це отакі от були у нас огірочки. Так що нікому не раджу.
Така от фірма. Ось посіяли ми ще цієї самої фірми. Ось петунію. Покажу вам, чи буде з цієї петунії що-небудь, чи не буде. А поки що відключаюся. Зараз покажу, які прийшли нам семена. Будемо садити другі, другі семена. Так, мої друзі, ось у нас прийшла ось така фірма огірочка. Ось такі от у нас кімнатні помідорки, це такі красні прийшли. А це жовті. Перець гострий ось такі. Це все, що ми зараз будемо висівати. Ось. І ось такий кущовий огірок. Так що яскрава от, клумба. Це фірма, не знаю, перший раз її теж беремо. Все. От. Будемо зараз провіряти разом з вами. Вже одні ми провірили. Ось будемо провіряти зараз другі. Першу сюди ми будемо сіяти наші ось огірочки. Беремо добре, проливаємо наш ґрунт. Таку половину баночки ми насипали. Добре проливаємо його. Ось. І на таку баночку, я думаю, ми зробимо ну, штучок тако шість, мабуть, зробимо, так як ми в прошлий раз робили. Зараз побачимо, які наші ці семена. Так. Так, кому цікаво, підписуємося, ставимо лайкоси і слідкуємо, що буде у нас із цих семян. Так. Семена зараз побачимо, які. Так, семена ось нормально, так. Пачечки. Семена у нас це є не оброблені. Ось, ось такі семена. Не знаю, видно вам, не видно. Ось такі. І сіємо їх. Один, два, три, чотири, П'ять. Шість. Давайте зробимо десять семян і побачимо радості, то потім прорвемо. Так, сім, вісім, дев'ять і десять. Короче, десять семян. Ось такого огурчика. І притрушуємо все це ми ось так от земелькою. Так. Ось так. І зверху ще проливаємо. Так, пролили. Пишемо на цьому, коли ми їх сіяли, це буде у нас четверте, нуль, друге. Так. Беремо стрейч плівку. Ось і обматуємо наші огірочки до сходів. Ось так. Зараз візьмемо плівочку ще. Так, друзі, взяли що ми нову нашу цю, бо закінчилась у нас плівочка. Ось. І гарно обматуємо. Так. Гарненько.
Обматуємо. Так. І все. І ставимо до сходів. Все. Як тільки зайдуть, зразу вам засніму і покажу, через скільки зійшли. А якщо не зійдуть, теж вам засніму і покажу, чи зійшли, чи не зійшли. Все, а зараз це вже буде наступне відео, мої золоті хороші друзі. Будемо зараз ми сюди сіяти кімнатні помідорки. Зараз теж засніму вам і все покажу.